Modecom M C п'ятсот вісімдесят п'ять – це блок живлення потужністю п'ятсот ват, який ви можете придбати в Торба. Цей блок живлення призначений для систем середнього рівня продуктивності і відповідає специфікації стандарту A T X дванадцять п'ять два тридцять один. Він також сумісний з усіма процесорами та відеокартами нового покоління. Одним з головних переваг блоку живлення Modecom M C п'ятсот вісімдесят п'ять є схема активної корекції коефіцієнта потужності P F C, яка забезпечує постійну стабільну вихідну напругу. Це робить блок живлення менш чутливим до зниження або короткочасних провалів мережевої напруги. У таких випадках він продовжує працювати завдяки енергії надійних тайванських конденсаторів високовольтного випрямляча. Блок живлення Modecom M C п'ятсот вісімдесят п'ять також оснащений сто двадцять міліметрів вентилятором, який керується інтелектуальним контролером температури S T M. Це забезпечує ефективне охолодження системи при низькому рівні шуму. Крім того, блок живлення має високу ефективність та енергозбереження, що підтверджено сертифікацією вісімдесят плюс. Якщо вам потрібен надійний та ефективний блок живлення для вашої системи середнього рівня продуктивності, то Modecom M C п'ятсот вісімдесят п'ять – це відмінний вибір. Ви можете придбати його в Торба та бути впевненими в його якості та надійності.